Велопробігом по бездоріжжю в Івано-Франківську відбувся заїзд дорогою смерті. Так молоді івано-франківці охрестили набережну імені Василя Стефаника. Об'єднання «Самопоміч» спільно з громадськими активістами влаштували екстремальний велозаїзд однією з найаварійніших вулиць міста. В такий спосіб вирішили привернути увагу влади й громадськості та нагадати про стан багатостраждальної набережної.
Нас серйозно сприймати не хочуть. Ну, ми вирішили зробити от таке іронічне звернення до влади. Можливо, так вони нас почують. Цю вулицю ми обрали саме тому, що вона є такою, яка розгрузить половину міста автотранспортом, а він просто зараз там їхати не може, бо машини ламаються так, як і велосипеди.
Велосипедисти не приховували іронії. Серед учасників імпровізований Остап Бендер. Маршрут набережною дається екстремалам непросто. Дехто навіть вирішує прогулятися із двоколісником у руках. Згодом омріяний фініш. Всі учасники акції у захваті від такої поїздки.
Я би хотів, щоб наша влада далі не робила дорогу. Хотів би її попросити, але це, я думаю, не потрібно, тому що вони і так ще не скоро зроблять.
Я якраз працюю в університеті нафти і газу, і мені тим більше воно найболючіше, тому що приходиться об'їжджати по вулиці Береговій, Довгій, де постійно пробки, якраз за рахунок цієї вулиці.
Враховуючи, які там ями, які не всюди навіть асфальт прокладений, так що, ну, в певному сенсі воно можна і так назвати дорогою смерті.
Після фінішу активісти влаштували імпровізоване віче. На ньому озвучили власну заяву, а зачитав її той самий Остап Бендер.
Ми, івано-франківські велосипедисти, хочемо подякувати міській владі за люб'язно надану можливість поповнити запаси адреналіну та принагідно попросити закріпити цю трасу у її теперішньому стані за шанувальниками гострих відчуттів.
Подібні акції активісти «Самопомочі» планують влаштовувати й надалі, адже подібних до набережної доріг в Івано-Франківську ще вдосталь.